Сюрприз Блак, я сьогодні пройшов Готику один. І вона мені дуже сподобалась. Перша не зійшла, я дуже був злий, бо мене, ну, дуже багато тупив, не міг прийти. Ну що, перше ти появляєшся без нічого, майже, ну та, тобі нічого не дають, потім ти прокачуєшся вже ти. Ти вступаєш в якийсь один з трьох лагерів. Там є сектанти, є лицарі, є злодії. І так ти маєш прокачуватись. Ну, я проходив за воїна. Я це ним прокачувався, хоча вже на другий раз, коли перепроходив, то я вже прокачався вже нормально. Що цей. Ну, що я був перекачаний до свого рівня, мені було легше проходити, ніж я. Перший раз проходив, я не знав, що качати, як, до чого, тому що мені підказали, як це все робити. Ну, загалом по грі мені... А, я вже казав, що мені вона сподобалась. І чекайте, наступне проходження Готики два буде. Я вже сьогодні буду починати грати Готику два. І вже наступний раз пройду Готику два, тоді буде ще, ще одне таке відео. Проходження Готики два. Так, що ще хотів сказати? Ну, підписуйтесь на TikTok, ставте лайки. До нових зустрічей.